Всім привіт. Мене звати Олександр Сердюк, ми на Твоє Радіо, і сьогодні у нас, як завжди, такий забіг, марафон перед фестивалем Дрогобич 934 FM, благодійний фестиваль на честь бригади «Чорний ліс», де ми збираємо кошти на бригаду «Чорний ліс», на пікапи. І окрім того, що зараз відбуваються екскурсії, йога, скоро почнеться квіз, шаховий турнір. Далі буде музична частина, де будуть виступати Еполец, Крихітка, Скажи щось погане, Курган і Агрегат і нарешті Віктор Винник з гурту meri. Я вже просто вже це... Я 6 фестивалів робив, щоб нарешті досягти того, щоб Віктор все ж таки погодився, знайшов час і все співпало так, що ти сьогодні вільний. Привіт, Віктор.
Привіт, мене заставили, сказали, що паспорт не віддадуть просто, якщо.
Та ну, вже все ж діє, ти знаєш, вони вже все.
Точно, бачиш, ти зразу не сказав, я б не прийшов.
Да, вибачте, да. Що ти, як ти? Бо я знаю, що зараз так у нас, в принципі, в країні важкенький період і...
Ти помітив, та?
Да, вже постійно, кожен день, да.
Ні, це в Польщі зараз важкий період, а у нас таке.
Да, у нас стабільний період, да.
Ну, все окей, в рамках можливого продовжуємо жити і дякуємо усім, від кого це залежить, наше життя.
Так. Я знаю, що у тебе в тому році вийшов такий раритетний у тебе альбом, де ви зібрали такі старі пісні, які не випускались ніколи, походу.
Так, я ніколи не думав, що до цього дійде. Це такі були якісь записи, які мали або перейти якусь реінкарнацію, перезапис, а потім, або, в принципі, ніколи їх не мав бачити світ. Але я так посидів, подумав, на мене вже напали сентименти, ну, вік, всі діла.
Угу.
Я подумав, ну, а чого ні? Раніше це було неможливо, оскільки там радіоформат передбачав все ж таки якісь межі звучання і саундпродюсування.
Угу.
Зараз інтернет дозволяє все і навіть трошки більше, і слава Богу, насправді, в тому плані я науково-технічному прогресу дуже дякую.
Тобто це такий, по суті, B-side альбом, да, такий?
Абсолютно для своїх, для кого це цікаво, для людей, які можуть там щось згадати, порівняти, і просто для тих, кому це треба, він особливо якийсь там немає. Я там дивився по переглядах і на цих всіх стрімінгах, хоча навіть деякі там просто є багато демо-версій пісень, які потім були записані.
Угу.
І я знав, переконався ще раз, що люди насправді не дуже уважні, і не всі можуть відрізнити демо-версію від потім офіційної.
Ну так.
<laughs> І всі.
Буває по-різному, да.
Так, вона сказала, ну, та сама пісня, все окей.
Ну да. Я так розумію, зараз meri трошки на паузі, да, бо і трагічні сталися.
У нас
Ага.
країна на паузі. Так що ні, я би так не сказав, просто змінюється у зв'язку з ситуацією, бачимо, так говоримо, ситуація, в зв'язку з війною.
Угу. Угу.
Просто весь Те, що раніше були клуби, ну, міняється все. От така перетурбація, багато так, багато закрилось закладів, багато, ти ж знаєш, багато фестивалів, також фестивалі звелись всі до Львова і Києва, так?
Угу. Ринок, по суті, да. Угу.
Глобально, <laughs> в місцях, де є бомбосховище. Тому це все не може відбуватись без якихось безслідно. Тому зараз так, але все одно стараємось якось жити, якось бути на плаву. Всі акції, більшість абсолютно, там 90% виступів, такі як сьогодні. Я дуже не люблю слово благочинність, благодійність стосовно навіть цього фестивалю.
Угу. Угу.
Тут немає жодної благочинності. Благодійність – це коли ми допомагаємо, наприклад, хворим діткам.
Угу.
А коли ми хочемо підтримати свою армію, це не благодійність, а обов'язок, більш того, почесний. Тобто, якщо ми поки не в армії, то ми маємо бути так, інакше ні.
Ну і причому ти для цієї бригади, я пам'ятаю, писав пісню, да, наскільки я...
Так сталося, що падре, капелан бригади звернувся до мене, і <laughs> я став ще гімнописцем.
Блін.
<laughs> Тому що це такий бренд-сонг, або, ну, гімн в народі, та, славень.
Угу.
І ми посиділи, взяли якісь кодові слова, і там я нещодавно випадково його послухав, і, знаєш, мені не соромно. Тобто я навіть не думав, що я таке можу.
Сьогодні ми його почуємо чи ні? Ні?
Не думаю, це їхня пісня, насправді, це вже не моя пісня, і як вони собі захочуть, так і буде.
Ага. Ага.
Я знаю, що вони виконували його з оркестром навіть, в такому абсолютно напівджазовому виконанні.
Угу.
Ну, музика, вона ж безмежна, можна витворяти, що хочеш.
Що сьогодні почують? Бо, знаєш, я там сьогодні там прийшли кургани, я кажу, та ви знаєте Віктора Винника? Та ні, я кажу, ну я із України. А, це він, вау, там такий крутий куплет, такий крутий приспів. Тобто, знаєш, це вже така...
Твоя Харківщина тебе покине колись, я не вінник, я винник.
Винник, вибач, да.
Ага, так.
Мені вже сьогодні написала одна жіночка, каже, я вибачаюся, я послухала ваш подкаст, і ви там переплутали наш район Запоріжжя, Кічкас, Кічкас. Повірте, треба готуватися до інтерв'ю, а тому, да, вибачте, це.
Ну, от.
І да, от бачиш, що для них вже дійшло, вони прям уже, я так розумію, це вже така, ну, я не знаю, така, знаєш, раніше називалася пісня «Годувальниця», да, оце така, по суті, вона зараз така вже стала брендом-брендом, який вже переживав. Хоча вже в різний період у гурту meri різні годувальниці.
Ну, бач, який я нагодований, так що ні, просто я думаю, що я кажу, що я чекаю того моменту і хотів би до нього дожити, щоб пісні типу «Я з України» і інші такого плану пісні, які чомусь в мене їх <laughs> виявилось багато, перестали бути актуальними і можна було знову співати про Малишку або про Ромео, хоча без Ромео також не можна.
Угу. Угу.
Знаєш, підросло, я зараз вступив в фазу ретро, я для себе чітко розумію, і мені насправді це дуже, дуже мило, це новий досвід. Коли там підходять Молоді люди, вони говорять, моя мама виросла на ваших піснях, а люди дуже середнього віку кажуть, о, ми пам'ятаємо, як це було тоді класно, поверніть нам наш 2007-й. Та?
Угу, угу.
Ніхто не повернеться, як казав один дядя в 2007 рік, чи який він там говорив. Але це можна зробити засобами музики. І я вважаю, що це зовсім непогано мати таку лімітовану машину часу, що я і вважаю, що є не стільки музика, стільки пісні.
Угу.
Пісні, які пережили цей час. Насправді мені приємно, я не буду там кричати на вулицях, дивіться, мої пісні, які там 25 років, її дотепер знають.
Угу.
А я от хочу, якщо там ще доведеться трохи пожити, подивитись пісні нашого часу, що з ними буде, ну, 20 років точно ми не буде, ну, через 5 років.
Угу. Угу.
Чи згадають ці пісні через 5 років, ну, 10 максимум. На жаль, час став такий затиснений і кліповий, що все вік дуже скорочується в цьому плані.
Ну, ти бачиш пісня, знаєш, я ж нещодавно був на Харчиші на другій ріці концерті, і вони правильно казали про 14-15, дуже такий дуже дивний час був, коли вони приносили той альбом Supernation, їм редактори, я думаю, тобі теж ти казали, давайте без політики, давайте, пожалуйста, без політики.
Говорили всі роки, говорили це і до 14-го, я скажу гірше, говорили це після 14-го. Була відлига рівно рік, коли там, скажімо, мої пісні потрапили на популярні станції, ну, деякі мої пісні, але їхнє життя там було коротке, рівно там 14, трошки 15-го року, і потім в 16-му, 17-му знов життя взяло своє, якщо ти пам'ятаєш, і ну, <laughs> та, це тонко.
Угу. Життя Росія, на жаль, да.
І все стало на круги своя. Насправді, що страшно і прикро, я помічаю багато в чому реакцію. Я мовчу про засилля російської всюди. Ті злякані українці, які перших півроку намагались все ж таки згадати, що вони українці в усіх змістах. Переляк пройшов, і вони згадали, що можна ж і так, і все повертається.
Угу.
Це особливо я бачу в Трускавці, в парку міському, де чітко 80 на 20 язик переважає мову.
Угу. Угу.
Це в тому сенсі. Ну, а далі навіть от вчорашнє, чи коли там вийшло інтерв'ю відомої російської співачки, яке збурило українське суспільство, я вважаю, принаймні українські соцмережі.
Угу.
Чому це так мало бути? Можна по-різному ставитись до я говорю про Аллу Пугачову, та? Давайте і сюди ще її занесемо в цей ефір.
Угу.
Я от щойно його дослухав, я так перервами слухав. Це абсолютно така сентиментальна розповідь немолодої жінки.
Угу.
Чому воно, от я не можу зрозуміти, <laughs> чому воно нам близьке. А я насправді знаю відповідь, і вона дуже неприємна, тому що принаймні середнє і оце далі середнє покоління, попри всі намагання, попри допомогу русських ракетами, які пробують нас відучити любити їх в такий спосіб, це не виходить.
Ну. Угу. Не получається, да.
Ми відповзли не так далеко, як це потрібно. І як тільки-тільки щось засвітиться з нашого примарного спільного минулого, і воно зразу, як діти за цукеркою, оце суспільство біжить туди, починаються сварки, <laughs> ну, принаймні в соцмережному сегменті, якісь виправдовування, а це ж настільки просто, що мало би бути всім ясно.
На жаль, да.
Ну, ні.
Угу. Ну да, ну але при чому, да, виросло все одно більше покоління. Знаєш, все одно відсоток молоді більш адекватний, воно вже навіть не знає, хто така, про кого ти тільки що сказав, і це дуже добре.
Ну,
А з іншого боку, да, коли ти бачиш підлітків, коли я тут йшов по Дрогобичу, і два підлітки років 15 в центрі міста, вони орали пісню Лоліти. Вони просто вдвох днем орали пісню Лоліти.
вже я забув, хто це, бачиш, а?
І розумієш, воно десь воно сидить, і чи через батьків, чи через TikTok. Тому да, TikTok — це досить така двояка історія, бо, по суті, я з України, вона повернулася дуже сильно у 2022 році, прям всі почали співати, всі почали дізнаватися, бо пісня вже живе, по суті, 11-10 років, але зараз вона таке, по суті, друге дихання. І ти правильно сказав, що, на жаль, як Тарас Петриненко казав, типу, да, я не люблю, коли мене згадують, коли у нас похмурі часи, де, типу, завжди мене дістають, коли от біда, або війна, або революція, то всі згадують про мене. Да. І от я думаю, я з України, це така ж сама лакмусовий папер, що колись це було, ну, я думаю, ти писав це як стан душі і стан того періоду, а для всіх це зараз, по суті, такий же маркер, знаєш, типу, от, блін, класна пісня, а я тепер українець, типу, але все одно глобально я не думаю, що всі текст розуміють про що.
Там ще проблема та, що люди часто вони дуже вибірково до всього ставляться, і вони вибирають кожен, що хоче, фрагменти там пісні підбирають для себе, а цілісно мало кому цікаво.
От мені шкода, наприклад, «Падала зоря», типу, дуже крута пісня, типу, я не знаю, чому вона так, я не знаю, зараз вона якось теж там, не знаєш, по стрімінгу, але, блін, дуже круто.
Ні, вона на другому місці, так, вона стабільна.
А, тобто все стабільно.
Так.
Але ще оцей наш вічний з тобою скелет, він, на жаль, зараз знову повернувся і сьогодні буде паралельно виступати. В Східниці він, той самий, який ні, і якого повернули нещодавно з Склепа так само. Той самий Віталік, да.
А, бог ти мій, я йду напрягся про інше.
Ой, да. Воно якось почало знову, да, коли він повернувся, чи не знаєш?
Ні, це, ще раз кажу, TikTok історія, вона дуже вона не тривка. Ну, якщо за цим не стоїть чогось такого більшого, і я, наскільки, я не знаю, яка ситуація, я бачив там ті всі історії, та було там якесь зацікавлення цією піснею, згадали там люди, що от так, ага, ми ще тоді, і так далі.
Угу. Угу.
Ну, боже ж ти мій, що називається, як то, живіть і пасіться. Інше питання, що в людей є пам'ять, в деяких, в мене, зокрема, ну, вже погана, але якісь моменти з минулого я пам'ятаю. Я би хотів, може, забути, але тим не менш, і якщо люди, на мою думку, робили якісь неправильні речі, навіть не стосовно там мене чи нас, а стосовно глобальної ситуації.
Угу.
Тобто, а цей артист, я вважаю, зробив великі помилки в своєму житті.
Абсолютно.
І забувати про це не слід. Не знаю, чи за це треба бити на вулицях, навряд чи. Але це треба пам'ятати і довіряй, і перевіряй.
Тобто, да, добре, що є, по суті, ця пісня, по суті, це, понятно, що це був збірковий образ, але бо вони зараз, по суті, нове покоління вже виросли таких Віталіків.
Ну, це та сама історія, з чого я почав. Так само цей артист, він зайшов в свою фазу ретро сприйняття. Публіка нульових зайшла в середній вік.
Угу. Так. Це їх дитинство, да.
І вони хочуть кому дитинство, кому юність повернути. І оці пісні в перекладі вони їх подразнюють якісь милі моменти з тих часів, коли долар був ще по 4, навіть менше, і трава зелена, і небо синє.
Та. Да, це дуже, до речі, така. Я боявся цього моменту, це дуже така небезпечна історія. Я пам'ятаю ці росіянські періоди, коли з'явилися ці дискотеки 80-х, дискотеки 90-х. Я думаю, ну, українці теж цим страждали, а зараз от дуже багато з'являється фестиваль покоління, фестиваль юність, ці караоке на Майдані і...
Це у всьому світі, ну, слухай, ну, ти ж розумієш, що якесь 158 скликання групи Boney M чи Смокі, воно помре в турі, і я б не хотів би, щоб це був тур по Західній і Східному Сибіру, де, зрештою, такі колективи концертували всі ті роки, тому що це просто золоте поле для героїв минулих літ, так би мовити.
Я не знаю, що чи. Угу. Та-та-та-та. Угу.
Не треба цього боятися, встидатися. Це музика, ці люди спричинились до написання, не хочу бути пафосним, ну, вони створили музичну історію, так, оскільки вони живі, хай вони її і погане слово продають.
Безумовно.
А чому вона погана? Та? Так само і це стосується української історії музичної. У нас є ще, слава Богу, з нами живі. І якраз дуже сумно мені з цього, що там, коли я бачу, іноді бачив на вулицях Луцька Маренича Валерія,
Угу.
Є там про інших видатних артистів, там, в якому вони стані, як вони... Ну, скажімо так, я от слідкую за Томом Джонсом, є такий артист британський, і зараз він в турі, 85 років.
О, так, я мав бути на ньому концерті, так?
Він стоїть і співає свої пісні.
Вау. Ну і Мік Джаггер теж 80.
Співає, так, співає дуже круто, причому не втративши голос, не. Наші гранди, на жаль, так не можуть.
І не співають живцем вони, до речі, наші гранди.
<laughs> Ну, це знову ж таки питання до публіки. Як виявилось, публіці цього не потрібно. Їм достатньо бачити.
Та. Те ж саме, зелена трава, наша молодість, юність.
Так, ні, це ще десятиліттями і виховано, тому що в світі немає сприйняття, оскільки, хто говорив, Ронні Джеймс Діо, що за співи під фонограму треба розплачуватись ксерокопіями грошей.
Угу. Угу.
Я про це.
<laughs> Блін, круто.
І тому, ну, інакше просто є сприйняття. Люди цього не розуміють, що можна так. У нас це 90-ті принесли цей формат, і він не відпускає. На жаль, і всім добре, так би мовити.
Угу.
Ніхто, бо якщо би це не сприймала публіка, це би зникло як явище. Але публіка у нас, бо нарід наш який і п'є багато, як казав класик.
Угу. Але у нас сьогодні буде все живцем, Віктор буде співати живцем, всі артисти будуть співати живцем, тому чекаємо всіх о 5 вечора на Заліссі, де будемо збирати кошти для бригади «Чорний ліс». Наша ціль зібрати мільйон, але я скажу по секрету, ми, скоріше, вже майже зібрали його, тому...
А, то все, розходимось.
Ні, треба зібрати два.
<laughs>
Якщо є можливість зібрати два, то у нас буде прекрасна можливість задонатити, послухати прекрасні пісні, про які ми сьогодні говорили і не говорили. Віктор Винник. Скажи щось погане, Крихітка, Еполець, Курган і Агрегат. Такою компанією ми вже ніколи в житті не зберемося.
Я прочитав оце Віктор Винник скаже щось погане, знаєш, і я напружився, я можу, але ми в ефірі.
На День Дрогобича. Ну, не завтра. Так. Ми в ефірі, так.
<laughs>
Да, я, правда, дуже вдячний, що ти погодився, бо я дійсно дуже хотів, щоб ти виступив. На жаль, минулого разу не вийшло, але зараз прям сталося, як сталося. На День Дрогобича, через 5 днів після Дня Дрогобича це станеться на Заліссі, і ціль блага, і це прекрасно.
До речі, сьогодні на хвіст треба сказати, і ми це обов'язково нагадаємо зі сцени, що сьогодні великий день, оскільки наші червоні рути, наші, це наша червона рута, пісні сьогодні виповнилось 55 років з часу виходу, і це, я вважаю, цей день має бути, він не має потонути в інших днях, тому що так, у нас мають бути речі офіційні і неофіційні, ті, які не задушиш, не уб'єш.
Вау. Обов'язково. Так, це взагалі, мені здається, треба зробити свято День Червоної рути, бо, по суті, це не просто пісня.
От тобі ідея на наступні <laughs> акції в
Ні, я Я на пенсію, тому давайте хтось, хто молодий, зробіть, будь ласка, фестиваль. Це дуже крута ідея, щоб реально... Ну, по суті, зараз знову ми говорили, правда, Червона рута вже не в тому стані фестивалю, але він знову повертається. Наступного тижня буде 5 днів знову відбори, знову благодійні концерти у Львові. Але сьогодні на Заліссі, на честь Дня Дрогобича, ми робимо благодійний концерт, щоб, ну, не благодійний, як правильно сказав Віктор, ми робимо те, що ми маємо робити, поки ми в тилу, допомагати війську. А сьогодні ми допомагаємо бригаді «Чорний ліс», яка з Дрогобича. Тому всіх чекаємо, квитки можна купити на вході або на концерт ЮА. І до зустрічі. Ще раз дякую, Віктор, дякую Твоє радіо, що знову ми провели цей прекрасний прямий етер, можна сказати, такий марафон. І побачимось. Дякую.
Ти де як